Всім привіт! Топ кращих анекдотів про друзів. Зустрічаються два друга. Вітаю, чому ти такий щасливий? Тещу проводжав, а рожа чому чорна? Потяг цілував. Зустрічаються дві подруги. Ти знаєш, мені провісниця напровокувала зустріч з прекрасним хлопцем, заміжжя і народження близнюків. Невже вгадала? Все крім заміжжя. Чоловік працює за комп'ютером. Дружина ходить колами, просить пустити її за інтернет. Чоловік роздратовано. Ти можеш знайти собі якесь інше заняття? Як я можу знайти собі інше заняття, якщо дві мої улюблені іграшки, комп і чоловік, гуляють один з одним? Якщо ви допоможете другу в біді, він неодмінно згадає про вас, коли знову потрапить в біду. Два п'яниці прийшли на похорон свого друга. Дивляться на труну з тілом. Один каже: "Диви, а він непогано виглядає". Ще пак, він з середини пив. Тебе не засмучує той факт, що всі твої знайомі вже давно одружені? Засмучує, але я не знаю, як їм допомогти. Зустрілися двоє друзів дитинства, і один запитує іншого: От ти дуже багата людина, але хіба гроші тебе чомусь навчили? Звичайно, я зрозумів дуже важливу річ. Яку ж? От послухай. Я обожнюю вітрильний спорт, купив розкішну яхту, а вона наскочила на скелю і потонула. Я купив собі спортивний літак, а він загорівся в повітрі, і я ледь встигнув вистрибнути з парашутом. Я одружився на найкрасивішій жінці міста, а через тиждень застав її в ліжку з іншим. Так що ж ти зрозумів? Я зрозумів, що якщо щось плаває, літає або трахається, то цим треба користуватися від душі, але не треба намагатися стати його власником.